Друзі, привіт! Сьогодні в нас чудова погода після такої снігової заметілі. Я приїхала до Олівського парку. Ну, про Олівський парк я вам вже розповідала, але в цьому парку розташований оцей костел. Я нічого про нього не знаю ще, знаю тільки, що в цьому костелі найбільший орган в Польщі. Зараз я буду заходити всередину, буду робити дуже непрофесійне, але таке, знаєте, щире відео, а потім поїду додому, знайду інформацію і обов'язково про це вам розповім. Поки в мене ще такий романтичний настрій, бо я обійшла його, подивилася, як він виглядає взовні, і, як завжди, отримала надромантичний настрій. Отака в мене натура. І ще я ж, <laughs> розумієте, о, мені трішечки застуда, не зважайте на це, бо дуже холодно в нас було, і вітер, ну прям такий, як в Криму з моря. Тільки в нас з Чорного, а тут з Балтійського моря. І знаєте, екскурсовод, він має працювати постійно, він має вивчати будь-що, де б він не опинився, він має щось знайти, якусь родзинку, якусь е, цікаву річ або цікаву пам'ятку архітектурну. І обов'язково про це розповідати. Хоча в мене канал невеличкий, але в наша компанія невеличка, але дуже гарна. Ну все, далі буде. О, друзі, я приїхала додому і, е, як і обіцяла, знайшла чудову інформацію про костел, Гданський костел в парку Оліва або біля парку Оліва. І зараз я буду цитувати цю чудову статтю з вдячністю і повагою автору цієї статті. Зібралися якось французькі аристократи і вирішили піти у монахи. Та не просто так піти, а створити свій орден з найсуровішими правилами. Що так сказати, не піддаватися спокусі мірського життя. І заснували вони монастир Сіто, і назвалися вони цистерціанцями. Потім подивилися по сторонах і вирішили нести свою правду у всі сторони світу. Одні з них так дійшли далеко на схід, що побачили гарну місцину на кам'яному пагорбі серед лісу, біля джерела з видом на море. Сподобалося їм так, що вони звернулися до місцевого князя. І казали цистерціанці: подобається нам тут, можна поселитися? Князь їм: а мене що буде з того? Або, як кажуть закарпатці, а який в мене з того буде хосен? Вони: навчимо місцевих писати та читати. Князь: геть не цікаво, цистерціанці. А ми скажемо, що добре діло, коли народ шанує тебе та влада твоя від Бога.
От тоді князь і погодився. І вирішили монахи назвати це місце Оліва, як олівкове дерево, біблійний символ миру. Так у тисяча сто вісімдесят шостому році на околиці майбутнього Гданську заснували цистерціанський монастир в Оліві. Проте через кілька років прийшли до монастиря місцеві племена прусів і так казали: тут росли наші смеречки, хто їх зробив? Ану, браття, гаси, гаси монахів. І спалили обитель. Цистерціанці знову відбудувалися, а пруси знову перейшли та все спалили. Тоді звернулися монахи до папи Римського, щоб звільнити їх від сплати церковних податків. Той погодився, і ті гроші пішли місцевим князям, як знак вдячності за захист монастиря. Диво дивне, але набіги прусів на Оліву того припинилися. А ще через кілька десятків років ці землі, ці землі опинилися під владою хрестоносців, і останні до церковного життя підійшли ґрунтовно. Землі навколо віддали монастирю, плюс усілякої фінансово-гуманітарної допомоги виділили, аби тільки церковники знали, за кого молитися. Але, видно, щось пішло не так, бо розслабилися останні та провели монастир, привели монастир у стан непридатний для нормального життя. А коли затіяли генеральне прибирання у тисяча триста п'ятдесятих роках, то так чистили комін, що зчинилася пожежа, і все згоріло, і церква, і будівлі навколо. То знак Божий, потрібно все заново перебудувати. А то так все було старе і негарне. Та й романський стиль вже вийшов з моди на вулиці аж чотирнадцяте століття. І треба що було побудувати е, все заново, але в готичному стилі, так вирішили монахи. Багачі світу тих часів на монастир виділили грошей чимало, і хрестоносці, і гданські купці, і німецькі маркграфи. Проте через е, кілька десятиліть до берегів Балтики дібралися чеські воїни-гусити та трохи провели ревізії вже на самих бідних монахів. А ще пройде кілька десятиліть, і північ Європи прийме протестанізм. Прийдуть у п'ятсот п'ятдесятих роках мешканці сусіднього Гданську і запитають у цистерціанців: а, та ви ж щось там говорили про аскезу, про суворість і усамітнення? І рішуче ні, дорогоцінностям, коштовностям, розкоші, а у вас стіни в золоті, а ну давайте вертайтеся до скромного монастирського життя. Церковники так образилися, що пішли аж до польського короля, подарували йому кілька тисяч золотих, а той наказав монастир не чіпати і на усяк випадок війська там свої розмістив. Ще й змусив Гданськ штраф сплатити. Штраф то сплатили, але відмітку в голові про Олівський монастир гданчани залишили.
І почала обитель знову квітнути та процвітати. І е, потекли до праці у ній струмки робітників, і стіни звести, і інтер'єр бароковий чи е, рококовий зробити, і вежі добудувати, і парк навколо облагородити, і королі з дітьми і дружинами е, подарунки надсилають, а за ними інші аристократи не відстають. В одному тільки заборі збудували аж двадцять три мармурових вівтарі в стилі нідерландського ренесансу. Тобто діла пішли. А в тисяча шістсот шістдесятому році саме в ньому, в цьому монастирі, підписали відомий Олівський мир. Шведи, Священна Римська імперія і поляки зобов'язалися більше не воювати і вічно товаришувати. Точніше, поляків змусили визнати, що вони програли, і що найкрутіше тут Шведська імперія. Заодно підсуетився, як то кажуть, курфюрст Бранденбург Фрідрих Вільгельм. Він добився своєї незалежності від польського короля. За його успіхи потім народ і історики назовуть його «самий великий князь». Поляки зацінили цей монастир і його розташування, а також те, яким авторитетом користується його настоятель. І у швидкому часі Олівою починає керувати Міхал Антоній Хацький, священник, меценат, науковець і дипломат. Саме за нього був збудований головний великий вівтар у бароковому стилі, котрий радує наше око й до цього часу. І він, цей вівтар, неймовірно гарний і об'ємний. І художники кінця вісімнадцятого століття створили три де шедевр, коли рівна стіна перетворюється на вигін хмар, серед яких видно янголів. До речі, три де шедеври можна побачити і в Ужгородському кафедральному соборі, і вони теж зроблені не сьогодні. Це моя вже ремарка. Далі я продовжую. В тисяча сімсот сороковому році Олівський монастир очолив наш земляк, виходець з Торчина Яцек Рибинський. Саме при ньому обитель набула того вигляду, в якому дійшла до нашого часу. Користуючись дружбою і впливом на найбагатіших людей Речі Посполитої, Яцек починає велике будівництво. По-перше, він перебудовує собор, при довжині в сто сім метрів він стає найдовшим цистерціанським костелом в світі. По-друге, облагорожують мармуровими плитами усипальню місцевих князів і герцогів. Елементи Ренесансу і бароко розбавлюють рококо, а пізніше і класицизм. І, по-третє, майстер Йоганн Вільгельм Вольф створює найбільший на той час орган в світі – п'ять тисяч сто труб, вісімдесят три голоси. Вперше в історії окремий стіл для гри на ньому. І знову ж перше статуетки зірки та сонце на фасаді органу, які рухалися. Отак все все було чудово. Про орган я вам вже розповідала, друзі. Але в тисяча сімсот сімдесят другому році Оліва опинилася у складі Прусії, і абату Яцику знову нова влада наказала: палац біля монастиря збудував, молодець, от тепер там і живі, але грошей на всі твої забаганки більш не дамо. Ще через десять років його не стало, і новим настоятелем обрали князя Кароля Гогенцоллерна. І тут така цікава-цікава нотатка. Автор статті пише: оцініть жарт історії. В шістнадцятому столітті в монастирі жив останній магістр хрестоносців Альбрехт фон Гогенцоллерн, який виділяв гроші на ремонт монастиря. Пізніше він визнав свою незалежність від Польщі. В сімнадцятому столітті в монастирі незалежності від Польщі добився курфюрст Фрідріх Вільгельм фон Гогенцоллерн. А в вісімнадцятому столітті прусський король Фрідріх Вільгельм другий Гогенцоллерн приймає участь у поділі, у поділі, перепрошую, Польщі з Росією та Австрією і е, назначає в монастир свого родича. Спочатку то був Кароль, а пізніше Йозеф. А потім монастир зачинився і відновив свою діяльність. Я була дуже здивована в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Тобто, ітог, <laughs> Олівський монастир став свідком падіння хрестоносців, розвитку Пруського дому, падіння Польщі, розквіту Третього рейху, падіння Третього рейху і знову розквіту Польщі. Отака історія, друзі. А, друзі, яка ж офіційна назва цього костелу? Його офіційна назва – Базиліка Святої Трійці, Пресвятої Богородиці та Святого Бернара, усипальниця померанських герцогів Грифічів. І ще це є головний храм Гданської архідієцезії Римо-католицької церкви в Польщі. І він розташований, як я вже казала, у районі Оліва у місті Гданськ. Друзі, я зараз буду як той князь, котрого монахи-цистерціанці попросили допомогти в, в, в будуванні цього монастиря. А я вас теж дуже прошу підтримати мене коментами і лайками. Отакі скромні-скромні в мене до вас проханнячко, не грошима, тільки лайк і комент, лайк і комент.
Бо е, наша компанія, вона хоча невеличка, але дуже гарна, але я хочу, щоб вона і потроху зростала. І щоб, як кажуть в Закарпатті, в мене всього теж був хосен. І я вам продовжувала розповідати е, про Гданськ або про інші місця. Бо я вже казала, що екскурсовод, якщо він справжній екскурсовод, то він ніколи не відпочиває. Він завжди е, щось нове, про щось нове дізнався, і що починає робити? І він починає робити е, відео, або він починає писати е, в соціальних сетях і викладати і свої розкази, і е, свої відео про те, що він е, новенького узнав. Ну, костел цей дійсно вражає. Моє відео таке наївне, непрофесійне, не відображає у цієї е, такої, ну, це розкош з одного боку, да? А цю розкош хто робить? Роблять прості люди, розумієте? Ну, вони не прості, дуже талановиті від ну, художники, да, скульптори і прості кам'яняри, ті, хто будував мури цього костелу. Ще раз, коли ви будете мати нагоду, а деякі я з коментів ваших вже знаю, що були і в Гданську, і відвідували концерти. Дякую за ці ваші коменти. І зараз я буду мати на увазі, що влітку тут концерти в Олівському парку просто небо проходять, то обов'язково відвідати цей костел. І на цьому я більше нічого не буду вам розповідати, просто тому, що вже так багато всього цього зробила і розповідала, і статтю прочитала автору статті. Я дуже вдячна. Ну, а вам, що можу казати, бережіть себе, подорожуйте по можливості. Пока-пока.